Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні в мене три готові роботи. Вони маленькі, але вони є. І так, є в мене дві пари шкарпеточок із тонкої пряжі готові. На жаль, від оцих носочків етикетку я вже десь занехаяла, тому коротко розкажу. Просто це пряжа мені подарована, дуже гарного такого кольору, я б сказала, підійшов би і для жінок, і для чоловіків, але це шкарпеточки в'язані на розмір 41-42, в'язані вони спицями. Я в'яжу від миска, п'яточка підкова, клин підйому, п'яточка укріплена і довгенька така резиночка на халявці. Ось так. Трошечки в мене не співпали на початку смужечки, але моє здивування було в тому, що співпала халявка. Так що притримуватися дуже строгого розміру чи відмоту, це вже я не один раз проходила, не обов'язково. Тепленькі, тоненькі, дуже класні носочки. Ще одна пара, це ось такі смугасті, веселі, це на розмір 38-39, жіночий розмір. Ці шкарпеточки я в'язала на машині 5 класу із ось таким жакардовим візеруночком. Тут у мене, точніше, тут я зовсім не підбирала смужечки, як ішло, так ішло, тому що, по-перше, тому що тут секційна пряжа, вона з коротенькими відрізками різних кольорів, тому підігнати узор до узора, точніше колір до кольора дуже важко, але я зробила ось такі веселі шкарпетки.
Мені вони дуже подобаються, але саме оці дві пари я виставила на продаж, бо потрібні гроші на пряжу для носочків волонтерам, точніше нашим воїнам. Тому, в кого є бажання, хто не в'яже, можете купити ці носочки. Поки що вони стоять в продажу. Так, ось така краса зв'язалась. І тепер покажу ще одну пару шкарпеточок. Це шкарпетки із товстішої пряжі, це пряжа вівчарі кольорова вовна. В'язала я їх із залишків, як ви бачите. Це замовлення. Строго по кольорах в мене не було ніяких рамок, тільки щоб були теплі і височенька халявка. Тому ось така парочка шкарпеточок зв'язана. Розмір 38-39, вони трошки навіть великуваті на мій блокатор. У мене блокатор 38 розміру. Резиночка тут в'язана із теж шкарпеткова пряжа, але тоненька. Два кольори. Теж з залишків складаю вже хоч як-небудь. Так що ось ще така парочка шкарпеточків. Це вже готове замовлення. Ось так. В'язані теж на машині, але на машині 4 класу, тому що пряжа вівчарі, вона трошки товща від класичної шкарпеткової. Якщо тут 400-420 метрів на 100 грамів, то вівчарі тут 300 метрів на 100 грамів, і бувають моточки, де трошки товща пряжа, бувають моточки, де трошки тонша пряжа. Я, до речі, ще не сказала, що в оцих шкарпетках основна ниточка, оця петрольного кольору, петроль, правильно, це Drops Nord. Теж залишки, хто пам'ятає, в мене є така кофтинка жакардового, із жакардовими візерунками. І там залишалися в мене такі невеличкі клубочки, я вирішила пустити це все діло на носочки.
Так що ось така робота в мене проведена була за оці дні. Один носочок зв'язаний був давніше, ось оцей, і другий я зв'язала просто на днях. В цих шкарпетках теж один носочок був готовий ще в жовтні, і все мені не було коли дов'язати йому пару. Дов'язала, все стараюся, <laughs> точніше, не то, що стараюся, а хочу трошки підтягти свої в'язальні хвости до Нового року, до Різдва вряд, щоб встигну, але до Нового року хочеться попідтягувати недов'язи. Може, вийде у мене це все зробити, а може і ні. Подивимось, як воно буде. В принципі, більше додавати нема чого. Є ще два замовлення на ось такі носочки, дитячі і чоловічі. Теж там в мене залишки є, пов'яжу із залишків. Учора отримала пряжу вівчарі кольорова вовна. Вівчарі кольорова вовна, класні кольори. Це колір такого джинса 808. Синій такий, знаєте, синій гарний джинсовий колір. Це сірий, я б сказала, сірий джинс 827 колір. І бордо, дивіться, який класний. Камера навіть не передає, висвітляє. Ну, він дуже гарний, дуже класний колір. Треба буде замовити моточків 5 такого, бо в мене є замовлення на жилетку. Це 822 номер кольору. Це не всі. 4 моточки я віддала своїй односельчанці, яка теж в'яже шкарпетки. От, а собі ось залишились ось такі. І ще я замовила 4 мотка білої пряжі вівчарі кольорова вовна. Хочу попробувати пофарбувати секційно. Не знаю, получиться чи ні. Ні, я впевнена, що получиться, <laughs> але не знаю, чи захочу повторювати ось так, бо коли я в дівчат питаю своїх подруг, хто фарбував, дехто каже, що сподобалось і далі повторюють фарбування пряжі, а дехто каже, ні, раз попробувала, більш не хочу. Тому в мене загорілось, хочу спробувати саме ось цю пряжу вівчарі, кольорову вовну пофарбувати і пов'язати шкарпеточки із цієї пряжі. Подивимося, що вийде. Фарбу я купила, фарба в мене харчова. Фарба в мене харчова, ось така. Взяла два відтінки, тобто блакитний, синій, сапфір називається, червоний називається оксамитова троянда, лимон, далі зелений, весняна зелень і ялинкова зелень. Ось таку фарбу взяла. Буду пробувати. Дівчата, якщо в когось є досвід фарбування пряжі, пишіть в коментарях, а може в кого є посилання на якісь відео цікаві, повчальні по фарбуванню пряжі. Будь ласка, буду чекати ваших коментарів. На цьому все. Всім гарного дня, мирного дня. Бережіть себе, своїх рідних, всім здоров'я, благополуччя. Зустрінемося вже скоро. Пока-пока.